Топ-5 червонокнижних видів тварин та птахів Чорнобильського біосферного заповіднику. Лось. Лося ми бачили тут двічі, хоч і достатньо далеко, зате в момент, коли він харчувався і нас не помічав. Побачити лося тут звичайне явище, головне певна вдача. Пугач. Ну тут взагалі вдача була на нашій стороні. Цих хижих птахів в Україні складно знайти і побачити, а тут нам вдалося так зблизька його розгледіти, ще й пташеня, якому десь 3 місяці. Ксилокопа або бджола-тесляр – найбільша бджола України. Називається так, бо гнізда свої робить здебільшого у висохлих деревах. Сиворакша – дуже красивий птах. Бачив багато на півдні країни, мешкає переважно в степовій зоні, а на Поліссі трапляється в меншій кількості. Змієїд – хижий денний птах зі статусом рідкісний. З висоти складно визначити, як і будь-іншого птаха. Живиться переважно рептиліями, за що й отримав собі таку назву. Ну і плюс ще один вид – мідянка звичайна, умовно неотруйна змія, входить в раціон змієїда.